Всеукраїнський форум для людей з вадами слуху відбувся минулого тижня в Києві. Перед засіданням учасники форуму, як і годиться на початок доброї справи, молилися в церкві Різдва Пресвятої Богородиці, академічному храмі київських духовних шкіл. І всі, хто зібрався цього дня на молитву, просили благословення Божої Матері. Власне, саме київські духовні школи і стали духовним партнером цієї акції. Тож пленарне засідання проходило в залі церковно-археологічного музею цього духовного закладу.
В Украине более 100 тысяч людей слабослышащих и неслышащих, глухих людей. И потому, конечно, это широкое паство, на которое нужно приложить много усилий, чтобы донести к ним благовестие Евангелия Христова. Потому что мы помним, что даже есть отрывок из Евангелия, когда Господь исцеляет неслышащего человека и своим Словом Божиим. То есть Господь является для каждой души человеческой, несмотря на то, что человек слышащий или, может быть, слабо слышащий или не слышащий, разговаривающий или не разговаривающий. И потому, помня заповедь Господню, Господь сказал, что идите, научите все народы. То есть мы обязаны проповедовать Слово Божие. И апостол Павел нам говорит, что горе, если я не благовествую.
Керуючий Вознесенською єпархією владика Олексій вже кілька років поспіль опікується людьми з вадами слуху і прагне, щоб вони почули Слово Боже повною мірою. Про аспекти розуміння святого Євангелія парафіянами, які не чують богослужінь, з учасниками форуму говорив єпископ Бородянський Варсонофій, духівник недільної школи «Чути серцем», що ось уже 6 років діє на території кафедрального Свято-Воскресенського собору нашої церкви. А про роль Євхаристії в житті людини учасникам зібрання розповів глава адміністративного апарату Київської митрополії архімандрит Віктор Коцаба. Батюшка також зупинився на її літургічній символіці.
Господь сегодня сподобил нас в праздник именно Всемирный день инвалида провести такой форум именно с волонтерами и сурдопереводчиками, которые дает нам возможность обсудить те насущные вопросы, затронуть те насущные вопросы глобальные, решение которых помогут нам именно совершать пасторскую проповедническую деятельность и евангельскую проповедь, и евхаристическое соединение с Господом Иисусом Христом.
Форум тривав 2 дні і завершився круглим столом. На ньому учасники зібрання, а це були представники не лише з України, а й з близького зарубіжжя, поділилися враженнями і окреслили програму, як надалі працювати з вірянами, які не чують проповіді священників, але хочуть долучитися до парафіяльного життя.